Вітаю! З вами, як завжди, ваш ненависний адмін сервера полювання риболовля. Як ми знаємо, наша гра має багато всіляких приколів, багів. Тому сьогодні покажу я вам один популярний баг, який є майже на всіх серверах DayZ, напевно, навіть на всіх, якщо не зробили подібну механіку там, де це можливо. Це відео не займе багато вашого часу, але привнесе трошки розумінь взагалі, до яких моментів я веду цей сервер і що роблю для сервера. Що ж, почнемо. Як бачимо, перед нами автомобіль. В моєму випадку це Волга 3110. В вашому випадку це може бути інший автомобіль, але це не дуже важливо. Суть багу заключається в чому? Сядемо в автомобіль. Коли ви будете виходити з автомобіля, вас може викинути на схил, ну тобто вниз, і ви помрете. Що було зроблено мною? Було написано відповідний скрипт, який робить так, що ви просто не вмрете, і все буде добре. Це залежить від ландшафту і може бути будь-де, насправді, якщо машина стоїть під певним кутом там, і так далі, тому подібне. Що ж, виходимо з авто. Як бачимо, наш персонаж полетів і, по суті, вмер. Щоб ви не подумали, що в мене є адмінка, я демонстративно вмімкнув її. Так? Ось. Так само тут можна вимкнути. Для наглядності ми зробимо це повторно. Адмінки в нас немає, вимкнуто. Сідаємо, виходимо, ловимо баг повторно, і персонаж наш живий. Працює це з усіма гравцями сервера. Тобто ви ніколи більше не вмрете. Тепер це, можна сказати, пофікшено. Далі. Перейдемо до наступного моменту, який також було пофікшено. При виході з авто на швидкості ваш персонаж, ваш герой більше нічого не ламає і не отримує взагалі ніякого урону. І випригуємо.
Як бачимо, все добре. Все ціле, так як має бути. При тому, що у нас адмінки немає, і персонаж зомбі отримує дамаг. В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобається ця механіка, нововведення. Працюємо далі. Всім дякую за перегляд. Ставимо вподобайку і гарного дня. Всім дякую.